Реабілітація військових – важливе питання для Поромівської громади. Люди скаржаться, що бійці повертаються з війни і не мають до кого звернутися за допомогою.
Турбує реабілітація для наших військових, діючих ветеранів і їхніх сімей. Щось у нас в цьому трошечки ми, ну, от в даний час звернутися, ну нема куди.
Допомогти людям пообіцяв голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Більш вужчі питання на базі громади. І е, Волинська О В А, і районна військова адміністрація, ми повністю в комунікації з всіма представниками як ветеранських організацій, так і самими ветеранами, які мають бажання з нами спілкуватися. Це раз. Е, Після робочої нашої зустрічі вам дадуть відповідну комунікацію, в тому числі, якщо ви говорите про реабілітацію, ви вже вам просто, щоб завершити ваше питання, даєте список військовослужбовців, ветеранів, які мають бажання піти на реабілітацію, в цьому потреба, і ми це забезпечимо.